Значить, як правило, початківці попадають в одну ту саму історію. Вони їдуть на лижах, от дивимося підйомчик зверху. Він не є такий сильний. І раптом ми потрапляємо в ситуацію, коли наш досвід трошки нижчий, ніж наші можливості, нижчі, ніж потребує ця гора. Що ми робимо в цьому, в цій ситуації? Ми робимо зигзаг. Я вам зараз покажу кілька таких простих вправ. Я буквально вчора, позавчора спускав дівчинку, яка просто була в паніці, був кінець. Підйомники вже не працювали, був кінець дня і так далі. Але я її спустив. Значить, дивимося на гору. Що ми бачимо? Прямо самий крутий спуск. Якщо ми подивимося вліво, просто візьмемо вліво, наш спуск не є такий тяжкий. Їдемо в ту сторону, наскільки можливо, розвертаємося і повертаємося в другий бік. Давайте зараз зробимо. От ми доїхали до моменту, нам треба розвернутися. Тобто, коли ми їдемо перпендикулярно чи під нахилом до спуску, ми можемо контролювати просто за рахунок куту лиж. Якщо тільки наш кут змінюється, ми сповзаємо. Кутом ми можемо тримати, але нам тут треба розвернутися. Якщо у вас є досить гнучкі ноги, ви можете розвернутися як годинник. Дуже просто. Так, раз, два, три. Так? Якщо у вас тої можливості немає, якщо ви не знаєте, як це зробити, та ж сама піца, тільки давимо в даному випадку в праву ногу, наскільки можливо. Таким чином, зигзагом. Зараз вам покажу наступний момент. Наприклад, ви втратили, мож... е, ваша піца була не настільки гострою, ви не так сильно повернули. Що робити, якщо ви починаєте набирати швидкість? Потрібно просто поїхати проти гори. Показую. І нічого не відбувається. Як тільки ви починаєте їхати проти гори, ви збиваєте свою швидкість. І ви починаєте діставати задоволення. І дивимося, як ми можемо міняти оці такі зігзаги з такими завиванцями по кутах і збивати швидкість, щоб почувати себе комфортабельно. Завжди дивіться вверх, чи хтось не їде.
Ніколи не розчаровуйтеся, як вам не, не вдається. У вас є завжди шанс зняти лижі і з'їхати на дупі. В тому немає нічого позорного. Ліпше з'їхати на дупі, ніж попасти е, в неприємне становище, назвемо це так. Так що, надіюсь, вам це допоможе і даю вам слово. Ви з'їдете один раз, другий, третій, а далі ви будете себе почувати як професіонал. Дякую.